Я з Сєвєродонецька, художник. Ну, в принципі, у мене там і художник-постановник, і художник-конструктор, і викладач художньої школи. Ну, родина приїхала, вони вчителі, і приїхали, просто знали, що є таке прекрасне місце, місто таке Сєвєродонецьк, і приїхали туди в 67-му році. Родичі з цих країв, всі українці, навіть розмовляли українською. От приїхав, а ми там, ну, російськомовні такі, от стикнувся з тим, що багато незрозумілих слів таких. А так місто, звісно, воно було східне місто, тому там багато було приїжджих і багато різних національностей. Ну, коли був малим, там, звісно, інфраструктура Сєвєродонецька дуже прилаштована до людей, він просторий, в ньому багато було спортивних секцій, можна було записатися там і на боротьбу, куди я ходив якийсь час, і на плавання в басейні Садко. В принципі, дуже гарне місце в тому плані, що все було для людей і просторо там, і невеликий за територією, невелике місто. Можна було пройти за скільки там, за 35 хвилин проходиш все місто вздовж і поперек. Дуже озеленення там було гарне, ці висадки троянд по Гвардійському проспекту. Я малював з дитинства, перемальовував якісь картиночки, якась студія, не студія, а кружок якийсь був малювання. А потім у нас відкрилась художня школа, там ініціатори Степан Миколайович Ружницький, Зінаїда Григорівна Шаповалова, і вони організували художню школу. Це було таке невеличке приміщення, барак такий одноповерховий, там, де зараз пенсійний фонд, і на місці оцього двоповерхового будинку стояв барак, і там було декілька класів. Була ліпка, <clears throat> живопис, рисунок, ліпка, І, в принципі, три кімнати невеличких. Ще і викладач там з сім'єю, там з родиною жив в торці. Ну, його знесли дуже давно вже. Але от тоді я почав малювати більш серйозно. І після художньої школи вже поступив в Харків, художньо-промисловий інститут. Після Харківського художньо-промислового інституту я працював на Азоті художником-дизайнером. Ну і пропрацював там до закриття заводу товарів народного споживання. І потім вже працював художником-оформлювачем, потім <clears throat> художником-постановником в ДК «Хіміків». А вже в останній час був викладачем в художній школі дитячій. Так, пленери проходили, значить, ну, в основному озеро Чисте поряд було, ну, в ліси там дуже далеко не заходили, а от на Чистому малювали. Там були пленери. Потім художню школу часто директор у нас такий ініціативний, Леонід Євгенович Шматко, і ми виїжджали інколи на інші там локації, от, наприклад, Святогорськ, куди ми ще виїжджали, ну, в Лисичанську місцях гарні Привілля, на Донці шукали місця. Ну, от, <clears throat> ну, це вже старші класи. Ну, так, скоріше є такий нахил. Просто по життю більше ходили, малювали на природу, тому скоріше пейзажист. Портрети, в принципі, були і портрети, і шаржі. Ну, всього потрішечки так. Ми жили в Сєвєродонецьку по вулиці Курчатова. Обстріли там почалися відразу ж, майже відразу, в лютому. І виходить, що били по будинках поряд, там попадання було, в аптеку попадало, там пожежа була. Потім ходив я <clears throat> На іншу адресу до доньки. Там теж вікна повибиті були, ну, дуже серйозні такі були пошкодження. Ну, в наш будинок, коли був обстріл градами, то я так, ну, дуже цікавий, дуже така людина, що треба ж подивитися, що там стріляють. Вийшов на лоджію, вікна лоджії ходили десь з амплітудою там, ну, сантиметра 3 отак от відхилялись туди-сюди. Ну, я просто не бачив подібної картини, навіть уявити не міг. Ну, трималися, але дуже був такий, вибухи такі були сильні. І ми 14 березня вирішили виїжджати. Виїхали маршруткою від дитячого світу. Коли туди йшли, то, виходить, почався обстріл, і ми з під'їзду до під'їзду так вискочимо, пройшли далі, потім перечікуємо. І отак до дитячого світу добралися. Ну, там вже евакуація, посідали і поїхали. Приїхали ми, нас запросила знайома в Верхньодніпровськ. І були там десь до травня. В кінці травня приїхали в Київ. Це доньку запросили на роботу сюди, і вона приїхала, ми разом переїхали. Малювати я почав майже відразу, в Верхньодніпровську закупив матеріали, фарбочки акварельні попались, папір і малював. Там у мене є декілька пейзажів, вони на виставці на цій є. І потім, коли вже ми переїхали в Київ, тут ще трішечки важко було так розкачати себе, змусити працювати. Але тут попалась, мені порадив друг, що тут є група «Київські пленери». І от коли я попав в цю групу, прийшов в Софію Київську на пленер. Ну, пленер був в приміщенні, що було холодно, це зима була. І ми там малювали в всіх давніх, древніх таких стінах галереї хлібні. Хлібня галерея Софії Київської. Там ми малювали, ну, портрети, такі швидкі набросочки. Ну, так, з цього все почалося, а потім почались пленери, коли ми виїжджали на природу, дуже цікаві пленери, локацій тут багато, щоб вибрати, тут можна вибрати що завгодно. Дуже цікаві художники в цій групі.
в київських пленерах, акварелісти такі потужні, Геннадій Пугачевський, це взагалі такий унікальний автор, Ігор Трофименко і, в принципі, багато цікавих художників, які тут проводять от в цій бібліотеці імені Костецького. Вони часто проводять виставки, крім тих виставок, які чергові десь попадаються, і тут ми часто проводимо виставки. На виставці у мене тут представлено в основному пейзажі, які ми робили от на київських пленерах. Були роботи ще верхньодніпровського періоду, там декілька робіт у мене є. Тут пейзажі, портрет Володимира Сосюри є в молодості, пейзажі з ботанічного саду <clears throat> імені Гришка. Ще у мене тут є невеличкий розділ виставки, це шаржі. Шаржі періоду, коли я готувався до ювілейної виставки в 16-му році, то я помалював своїх друзів. Там було 8 портретів. І от, ну, збереглося, що збереглося, це на знімках і все, більше нічого нема. І що у них може, шаржі, які я подарував, вони у них ще можуть бути у декого. Ну, а так, в принципі, у мене всі роботи згоріли в будинку, наш будинок, там пожежа була, все згоріло. І тому зараз такий прекрасний момент почати все спочатку і зробити якийсь новий етап в житті. Ну, звісно, ну, ми підтримуємо зв'язки. Тут, ну, сумувати, ну що сумувати? Як є, так є. Треба рухатися далі. А хіба у нас є вибір? Нам треба працювати.